Доброго дня, друзі! Сьогодні розглянемо п'ять будинків на продаж. Продається такий будинок, який коштує вісім тисяч доларів, загальною площею п'ятдесят один квадратний метр. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. В оголошенні вказано, що в будинку знаходиться п'ять кімнат. В будинку є світло, також частково меблі з технікою. Знаходиться в селі Петрове Олександріївського району Кіровоградської області. Це досить велике селище з населенням сім тисяч людей. В селі є вся необхідна інфраструктура, школа, лікарня, магазини, супермаркети та багато іншого. Продається будиночок загальною площею сорок вісім квадратних метрів. В хаті знаходиться дві кімнати, досить велика кухня, є електрика, опалення пічне. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Друзі, я не є ріелтором, всі контакти власників будинку будуть в оголошенні, посилання будуть в описі. Цегляний, гарний будинок, ціна якого складає лише чотири тисячі доларів. В хаті є меблі та побутова техніка, телевізор і газова плита. Площа ділянки сім соток, на території є господарчі забудови, є колодязь на подвір'ї. Також будинок продається разом з вуликами. Є великий город на двадцять соток. Зовсім поруч з будинком знаходиться ліс і ставок. Знаходиться будинок в селі Івангород Олександріївського району Кіровоградської області. В селі є магазини, школа, відділення нової пошти. Будинок ціною сто вісімдесят тисяч гривень продається в селі Яблунівка Кіровоградської області. Це оголошення власника, переходьте за третім посиланням під відео. В хаті знаходиться чотири кімнати, будинок загальною площею сімдесят дев'ять квадратних метрів, із комунікацій є світло, на подвір'ї є криниця з свердловиною, опалення електричним конвектором. В будинку зроблений косметичний ремонт, поклеєні обої, є меблі. Площа ділянки п'ятдесят соток, на території є велике подвір'я, криниця, гараж, хлів та інші господарчі приміщення, є город та сад. Через село протікає річка Лозуватка, найближчим містом до села Яблунівка є Новоукраїнка, відстань становить дванадцять кілометрів, в місті є вся необхідна інфраструктура. Наступним розглянемо будинок на продаж ціною п'ять тисяч доларів. Це гарний будинок зі всіма комунікаціями. Всередині є туалет з душем. В будинку є електрика, світло та опалення пічне або електричним конвектором. В будинку знаходиться дві кімнати, загальна площа цієї хатинки складає сорок квадратних метрів.
Всі вікна металопластикові. Цегляний будинок з косметичним ремонтом для постійного проживання, площа ділянки складає шість соток. На території є літня кухня з пластиковими вікнами та опаленням, по території поставлений новий гарний забор. Також на ділянці є баня і інші господарчі приміщення, дорога по вулиці до хати асфальтована. Це оголошення власника, переходьте за четвертим посиланням під цим відео. Знаходиться будиночок в місті Новоукраїнка, в досить гарному місці. Новоукраїнка досить розвинуте місто з населенням шістнадцять тисяч людей. Є магазини, лікарня, школа, супермаркети, кафе та багато іншого. Продається ще ось такий будинок ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо посилання працює, то будинок ще продається. Цегляна хата загальною площею шістдесят квадратних метрів. В будинку є світло та пічне опалення. Майже по всій території будинку поставлені металопластикові вікна, потрібно докупити побутову техніку. В оголошенні вказано, що в будинку знаходиться аж цілих п'ять кімнат. Площа ділянки складає тридцять соток, на ділянці є криниця, літня кухня з опаленням, гараж та інші господарські приміщення. Є город та великий садок з гарними молодими деревами, які можуть приносити дохід. Знаходиться в селі Соснівка, в селі є школа, дитячий садок, магазини, відділення Нової пошти і Укрпошти. Неподалік з будинком є річка і ліс, досить гарне та мальовниче село з гарною природою. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.